У цьому відео розглянемо інтеграцію з маркетплейсом Rozetka. Для підключення інтеграції переходимо в Установки, Загальні налаштування та інтеграції, Сайти маркетплейси, Rozetka, Додати інтеграцію. Для підключення інтеграції необхідно вказати назву сайту, логін та пароль. Логін і пароль використовуються саме ті, які ви використовуєте для входу в кабінет продавця. Нижче на сторінці підключення інтеграції ми налаштовуємо співставлення значень опцій для поля «Спосіб доставки» та для поля «Спосіб оплати». А також можемо співставити додаткові способи оплати, котрі пропонуються розеткою. Після успішного збереження інтеграції ми отримуємо відповідне сповіщення і можемо налаштувати відправника для точок видачі розетки та імпортувати наш каталог товарів і категорії з сайту розетки. У цьому блоці ми можемо обрати мову імпорту каталогу товарів, також чи імпортувати активні чи усі товари і чи варто імпортувати залишок. В Rozetka є дані отримувача і дані користувача, який оформлює замовлення. Ви можете передавати дані замовника, приміром, у поле «Коментар». Дані замовника будуть заповнюватись лише у тому випадку, якщо вони відрізняються від даних отримувача. В основні поля контакту в SalesDrive, тобто у поле ім'я, прізвище по батькові та телефон, передаються дані отримувача. В інтеграції з розеткою ви також можете налаштувати передачу параметру «Відсоток викупу замовлень» для того, щоб бачити відсоток викупу замовлень вашого клієнта. Для цього нам потрібно перейти у розділ налаштування заявок та створити потрібне нам поле. Також в інтеграції з розеткою ми можемо отримати параметр «Не передзвонювати», котрий клієнт може обирати при оформленні заявки. Цей параметр передається у поле типу прапорець «Так-ні». Тому нам необхідно перейти у розділ налаштування заявок і створити нове поле заявок типу прапорець. Після чого співставляємо його в інтеграції та зберігаємо зміни. В системі можна налаштувати прив'язку каталогу товарів з розетки за ID товару в прайсі, за ID розетки або за код артикулом. ID Rozetka – це ідентифікатор, який присвоює товару Rozetka, і ви не можете його редагувати. Артикул – це артикул товару, який також отримаєте з XML-файлу з прайсом. ID товару в прайсі – це той ID товару, який ви передаєте в Rozetka в XML-файлі з прайсом.
Різні варіанти прив'язки товарів потрібні, щоб при продажу товару на різних сайтах і маркетплейсах SalesDrive розуміла, що це один і той самий товар. Якщо ви продаєте товари лише на Rozetka, то можна вибрати ID Rozetka, але оскільки, як правило, окрім Rozetka продають товари також на сайті і інших маркетплейсах, то на практиці, як правило, використовують прив'язку по ID товару в прайсі і рідше за артикулом. Якщо ви вигружаєте товари на Rozetka із SalesDrive або з Prom, то потрібно вибрати прив'язку по ID товару в прайсі. В інтеграції з Rozetka ви можете імпортувати комісію Rozetka в SalesDrive, і комісія включиться у витрати по замовленню і буде враховуватись у звітах. При роботі з Fulfillment Rozetka ви можете не імпортувати замовлення з Fulfillment або можете включити імпорт цих замовлень. Також можна відмічати галочкою замовлення з Fulfillment Rozetka. Для цього потрібно створити поле типу прапорець. Також для замовлень з Fulfillment можна списувати товари з окремого складу. Замовлення з Rozetka попадає в SalesDrive до оплати покупцем. Мова йде про варіант оплати карткою онлайн. Щоб менеджер мав інформацію, чи оплачене замовлення чи ні, в SalesDrive варто отримувати статуси оплат. Для того, щоб мати можливість отримувати статуси оплат, ми переходимо в установки, налаштування заявок та створюємо відповідне поле типу список з одиночним вибором, а потім співставляємо це поле в інтеграції з розеткою. В режимі «Створювати платіж» буде створюватись вхідний платіж і прив'язуватись до заявки. Менеджер зможе бачити статус оплати в полях «Оплачено» або «Залишилось сплатити». В системі ви можете отримувати і відповідати на питання продавцеві, питання про замовлення, а також звернення в кол-центр. Для ваших менеджерів необхідно буде обов'язково налаштувати доступ до чатів. Повідомлення будуть з'являтись у розділі «Чати» в SalesDrive. При зміні статусу замовлення в SalesDrive статус одразу зміниться і на розетці. Ви можете перше співставлення встановити як обробляється менеджером. Тоді при отриманні замовлення з розетки в SalesDrive статус одразу в Rozetka зміниться на обробляється менеджером. В статусах заплановано передачу перевізнику та передано в службу доставки повинна бути вказана ТТН. Тож спочатку потрібно створити ТТН, а уже потім змінювати статус, приміром, на відправку. Після передачі ТТН в розетку, розетка уже сама оновлює статуси замовлення відповідно до статусу ТТН.
Для передачі відмови SalesDrive у Rozetka потрібно включити і налаштувати причини відмови. Після чого співставити їх в інтеграції. Якщо покупець скасує замовлення, то в SalesDrive ви можете встановити статус цьому замовленню, приміром відмова, і вказати причину відмови скасовано покупцем, щоб менеджер бачив, що замовлення скасовано. Щоб перевірити роботу інтеграції, ми створюємо тестове замовлення на маркетплейсі Rozetka. У цьому замовленні обираємо онлайн-оплату, а також вказуємо іншого одержувача. Після успішно створеного замовлення ми отримуємо сповіщення про нову заявку в CRM SalesDrive. Зокрема, сповіщення з'являється в правому верхньому кутку. Натиснувши на сповіщення, переходимо в замовлення. Тут ми бачимо товар та комісію, яку списала Rozetka, інформацію про одержувача та користувача, який генерував замовлення, і відповідну інформацію про спосіб оплати, статус оплати, спосіб доставки, коментар і адресу доставки. Зауважу, що блок доставки автоматично заповнився даними доставки. Також у комунікації з клієнтом зафіксувався платіж на оплату. Якщо ваш клієнт скасував замовлення, то по API статус заявки автоматично зміниться на відмову та встановиться причина відмови скасовано покупцем.
Ви можете сформувати експорт товарів у форматі XML для розетки. Для цього у розділі «Товари послуги» переходимо в Експорт UML, додаємо експорт UML та вказуємо йому назву. Також вказуємо налаштування, чи потрібно вивантажувати опис фотографії та характеристики, і додаткові налаштування для розетки, а саме, чи потрібно вигружати залишки на складі і чи бажаєте вигружати артикул для розетки, та передача знижки в розетку, саме як прайс промо чи як стару ціну. Нижче ми можемо вказати вивантажувати додаткові ціни, залишки з якого саме складу, і обрати, чи вивантажувати усі категорії, чи вибрані, та чи усі товари, чи вибрані. Після цього вмикаємо експорт UML за посиланням, і дані товарів, в тому числі залишки і ціни, будуть оновлюватись за цим посиланням автоматично.